Вітаю, ось презентація технології НСТ. Ми покажемо вам у ній застосування сучасних будівельних матеріалів, зокрема для регенерації старих бетонних конструкцій, а також будівель з цегли та каменю. У цьому короткому фільмі ми хотіли би представити вам широкий спектр застосувань простих, але водночас геніальних матеріалів, які при ретельному і відповідному технології застосуванні тверднуть у моноліт і стають фактично водонепроникними. Багато будівельних фірм і інвесторів зіштовхуються з проблемою герметизації та ремонту бетонів, уражених ерозією, що спричинює нещільності. Це, у свою чергу, є джерелом різних технічних проблем, таких як затоплення приміщення або зволоження стіни, які викликають труднощі в виконанні інших робіт будівельних. Саме з метою вирішення всіх цих проблем були створені розчини NCT. Вони базуються на портландцементі або вапні та каталізаторі NCT. Технологія активної гідратації цементу та вапна є одним із найстаріших методів виготовлення матеріалів будівельних. NCT є каталізатором створення кристалів, яких у вологих мінеральних матеріалах реагує з водою, а потім розчиняє виділені компоненти, наприклад, гідроксид кальцію, мінеральні солі, мінеральні оксиди, негідратовані або частково гідратовані частинки цементу. У результаті отримується нерозчинний кристал, дуже подібний за своєю матеріальною структурою до звичайного цементного каменю, але з абсолютно іншою структурою – кристалічну. Представлені зображення у значному збільшенні були зроблені за допомогою електронного мікроскопа і демонструють зміну структури стіни в результаті дії матеріалів NCT. Перше фото показує будівельний матеріал перед застосуванням технології NCT. На ньому видно регулярні стінні частинки та побічні продукти гідратації вапна та цементу. Чітко видно також пори, які є джерелом протікань. Друге зображення показує зразок, покритий матеріалами NCT Crystal і NCT CEM після 28 днів. Структура була ущільнена кристалами НСТ у формі голок. Ця властивість кристалів НСТ зумовлена тим, що в реакції з водою розчинені компоненти накопичуються на структурі кристалів і таким чином вони проникають. Цей процес є основою високої довговічності матеріалів, заснованих на технології NCT. Експертні дослідження показали 97% зменшення об'ємних макропор при застосуванні NCT у конструкційному бетоні або близько 60% у цегляній кладці. Бетон NCT характеризується приблизно 300 циклами заморожування і найвищою стійкістю до дії солей і хлоридів, що у нашому кліматі перетворюється на вчетверо довший термін служби будівель. Для будівельників бетон NCT є ідеальним рішенням, бо не має недоліків, типових для інших бетону. Бетон NCT не має усадки, нечутливий до кількості доданої води. Він придатний до обробки протягом 4 годин за будь-яких погодних умов. Додатки для бетону відіграють ключову роль у виробництві бетону по всьому світі. Ці додатки є невід'ємною частиною сучасних будівельних технологій. У наш час виробництво бетону не може обійтися без добавок, які покращують якість бетону і знижують його ціну.
Діяльність компанії NCT Австрія також охоплює виробництво самоущільнюючої мінеральної добавки для нових бетонів, яка покращує їх технічні характеристики, зменшує кількість помилок технологічних і значно знижує витрати на утримання. Наприклад, добавка NCT Basic зміцнює міцність бетону на стиск завдяки підвищенню класу цементу на 100%, а еластичність на 25%, але також гарантує водонепроникність і стійкість до кислот, олій, цукрів чи солі. Домішка на основі NCT дозволяє виробництво високоякісних бетонів, стійких до корозії, тріщин і механічних пошкоджень. Завдяки всім цим характеристикам наша пропозиція забезпечує дуже хороші технічні параметри, а також економічні вигоди. У товарному бетоні, префабрикації чи бетонній галантерії ми здатні зберегти ту саму якість бетону і значно знизити його ціну, наприклад, шляхом зменшення щільності порошку або покращити технічні параметри без впливу на ціну. З іншого боку, кольорові виливки NCT є цікавим рішенням як у промисловості, так і в приватних будинках. За допомогою матриць на них можна відтворити форму тротуарів, плиток чи плит великого формату. Завдяки використанню домішок барвників NCT ми гарантуємо повністю мінеральні кам'яні підлоги, які характеризуються найвищою якістю, стійкістю до стирання, добрими протиковськими властивостями, а також високою стійкістю до миючих засобів. Ефективність цієї технології підтверджує більш ніж 60-річна присутність на ринку таких американських компаній, як Peraton чи Evercrete. Продукти NCT, на відміну від конкурентних рішень, є 100% мінеральними, підходять для старих цегляних і кам'яних стін, а в вапняній версії для консервації пам'яток. Високу якість продуктів гарантує завод Крайзель в Австрії. Фільм представляє вибрані будівлі, в яких успішно застосовано технологію NCT. Наприкінці фільму ми також покажемо вам, що розчином NCT можна ефективно ущільнювати навіть блоки з газобетону AAC. Наша компанія постачає сучасні суміші безпосередньо на будівельний майданчик і забезпечує технічну підтримку протягом усього періоду застосування матеріалу. На ваше прохання всі будівельні роботи в технології NCT виконаємо самостійно і у співпраці з експертами в застосуванні технології NCT. Продукція NCT має міжнародні атести і сертифікати, в тому числі атест PZH на воду питною, що дозволяє використовувати матеріали NCT у контакті з питною водою. Завдяки цьому матеріал може бути використаний для реновації та ремонту бетонних трубопроводів великого діаметра водопровідних мереж, колодязів, технологічних резервуарів, включаючи резервуари очищеної води, великі бетонні резервуари для зберігання, резервуари на очисних спорудах, пожежні резервуари, дамби на гідроелектростанціях та багато інших бетонних або мурованих інженерних об'єктах. Підсумовуючи, всюди, де є ерозія бетону, ми можемо ефективно і постійно позбутися проблеми, застосувавши розчин NCT. NCT завдяки своїм регенеративним властивостям зміцнює будівельний матеріал, дозволяє відновити правильний стан розсипчастої цегли та створює моноліт після певного періоду зв'язування. Розчини, що постачаються нашою компанією, дуже часто використовуються для реконструкції та реставрації пам'яток завдяки цій перевазі. Розчин характеризується вражаючими властивостями, протизволожними. Ця штукатурка захищає від вологи та проникнення води в будівлі, завдяки чому вони осушуються.
Вологі стіни є відмінною основою для застосування штукатурок NCT, які під час затвердіння починають асимілювати вологу до повного висихання поверхні. Застосування цієї технології на терасах, балконах, під'їздах і частково на фундаментах гарантує, що будівельні поверхні залишаться сухими протягом багатьох лат. Матеріали NCT можуть, звісно, застосовуватися як розчин проти вологи під час першої установки. У районах з ризиком дії ґрунтових вод, де одразу видно, що фундаменти будуть ними піддаватись, можна нанести шар захисної штукатурки. Плитки, оздоблювальні матеріали, фарби та інші можуть бути успішно використані на NCT. При правильному нанесенні матеріалу ми впевнені, що будівельна конструкція захищена ефективно. Стандартні бетонні розчини є одним із найстаріших мінеральних матеріалів будівельних. Про них написано багато книг, однак вони не містять достатньо точної інформації про зчеплення і певну кристалізацію бетону. Відомі як позитивні, так і негативні властивості цих матеріалів. Позитивні – це низька ціна, пристосування до форми будівлі, висока міцність на стискання, досить висока стійкість до погодних умов і хімічні. Однак їхніми негативними рисами є низька міцність на згинання, процеси старіння і низька щеплення з уже існуючими бетонами. Щеплення – це прилягання поверхонь твердих тіл або рідин. Частину недоліків стандартних бетонних розчинів усувають полімери, хімічні продукти, які в епоху цього винаходу мали підсилювати властивості бетону. Завдяки своїй структурі полімери мають позитивні поверхневі властивості, характеризуються високою щеплюваністю, адгезією, оскільки легко прилипають до більшості матеріалів, також легко адаптуються до форми будівлі і захищають її від впливу атмосферних умов і хімічних. Основним недоліком полімерів є те, що вони не проникають у структуру бетону, характеризуються досить низькою стійкістю до процесів старіння і утворюють виключно поверхневу стійкість. Інші поверхнево-активні речовини – це хімічні продукти, які, подібно до полімерів, діють виключно на поверхні. Зазвичай це ущільнювальні засоби та захисні засоби від впливу хімікатів. Вони діють виключно на поверхні. Жоден з цих продуктів не гарантує відновлення первісних властивостей матеріалу, призначеного для ремонту або реставрації, оскільки речовина, використана для ремонту, не проникає в існуючі структури. Натомість розчини NCT базуються на портландцементі та мінеральних наповнювачах з властивостями капілярних, що забезпечують водонепроникність бетону, цементно-піщаних і вапняних розчинів та інших пористих матеріалів, таких як, наприклад, стара цегла. NCT відновлює міцність бетону і вдосконалює його, збільшуючи стійкість до тріщин. Проникаючи в структуру бетону, уповільнює процеси ерозії та захищає бетон від агресивних хімічних сполук. В результаті самоущільнення бетону їх розчини накопичують воду і створюють низьку напругу близько 0,2 вольта. Це додатково підвищує їхню антикорозійність і високу вогнестійкість.
Отже, NCT підвищує щільність бетону, що значно покращує його довговічність. Такий бетон характеризується високою міцністю на розтяг і є непроникним для прісної, морської та ґрунтової води. Він також 100% мінеральний. НСТ створює шар, що запобігає проникненню хлоридів і сульфатів. НСТ гарантує стійкість до корозії. Він перетворює старий бетон, цеглу або блоки з автоклавного газобетону в моноліт. Повністю мінеральний склад розчинів запобігає утворенню грибків і плісняви на поверхні. Ми хотіли б також презентувати вам застосування матеріалу на блоках з автоклавного газобетону. Варто скористатися можливостями, які надає технологія NCT, адже вона проста у використанні та дуже ефективна. Більше інформації про технологію NCT та нашу продуктову пропозицію знайдете на вебсайті www.nctaustria.at.